Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. Важкий сьогодні ранок. Сьогодні 21 вересня 2023 року, 575-та доба активної фази війни терористично-фашистської Росії проти України. Сьогодні вночі масова атака рашистськими ракетами майже всієї території України. Більше всього, звичайно, як майже завжди, на Київ. Над Києвом було збито 20 ракет різних. Атака була на Львов, на Львів, на Рівне. Дісталось Черкасам. В Черкасах теж руйнування. Працювало ППО. Від збитих уламків постраждав, дуже суттєво так постраждав готель в центрі міста. На щастя, поки що нема загиблих. Надію, що і не буде. Постраждалі є. За останніми даними, ті, що я нещодавно прочитав, було 9. Одна людина була завалена під завалами зруйнованих споруд, її дістали. На щастя, людина жива. Ну і от зараз хочу трошки так розказати тому, хто не знає, і тому, кому цікаво. Бо інколи читаю питання під розповідями і під світлинами, коли ну, різні видання публікують, розповідають і публікують світлини з величезними руйнуваннями, а пишуть, що працювало ППО, уламки. І от люди не розуміють, і я сам неодноразово, не можу сказати, що часто, але неодноразово чув таке питання, що як так, ну чому, ну що від уламків там ледь не половина будинка, там п'ятиповерхового, а то і дев'ятиповерхового зруйнована, як це так? Ну от про це, що значить уламки? Візьмемо, наприклад, от саме сьогодні серед ракет, які прилетіли в Україну, були ракети X, ні, не X, Х, Х-101. Це ракета Її випускають, запускають зі стратегічних бомбардувальників. Сьогодні це були з Ту-95, які вилетіли з бази на Кольському півострові. Ну і зранку оце почались атаки. Так от, ця ракета Х-101, вона має дальність 5,5 тисяч кілометрів. 5,5 тисяч. Її бойова частина 430 кілограм. 430. Вага самої ракети 2,4 тонни. 2,4 тонни. І з цього 430 кілограм – це бойова частина, а майже 2 тонни там це ракета з паливом. Самого палива в цій ракеті 1 тонна 250 кілограм. Тонна 250 на 5,5 тисяч кілометрів. Ну, запускають їх з різних місцевостей, вона проліта може тисячі кілометрів, може 1200, 1300, ну 1500. Тобто можливість, вона може долетіти там до Португалії чи там до Британії, а вона долітає лише сюди. Тобто невикористаного палива у неї ще на 4-4 там з чимось тисячі кілометрів. Тобто 2/3, якщо не 3/4 палива у неї залишається. Від тієї тони 250, майже тона, ну там 800-900 кілограмів твердого палива. Це твердопаливні ракети. А оце тверде паливо в цих ракетах – це дуже вибухова така частина. Тобто в якомусь, ну, звичайно, пряме попадання ракети в якусь, ну, якщо вже там за Черкаси сказав, в той же готель, якби було пряме попадання, то він би просто склався, цей готель. Так він порушений, руйнування дуже сильні, але все ж таки набагато менше, якби туди ракета влучила впряму. Але коли кажуть, що уламки, це, по-перше, можуть бути і уламки від самої ППОшної ракети, і уламки від головної ракети, це ж не значить, що просто там якісь там металеві шматочки прилетять, там крильця чи щось таке. Тобто і може впасти і дійсно сама оця бойова частина. А якщо, ну, таке теж, мабуть, я не знаю, але таке ж це технічно може бути, в залежності від того, якою ракетою ППО збили ту чи іншу ракету. Ну, наприклад, якщо ми вже говоримо про оцю Х-101, Якщо її збивають ППОшною ракетою і збивають якось так, що вони майже разом оті ракети і падають. Ну, розлітаються, звичайно, там уламки, але і бойова частина ППОшної ракети спрацювала, але не обов'язково ж вона попадає в бойову частину ракети оцієї Х-101, і вони там разом вибухають. Якщо таке стається, то, звичайно, це, а якщо ще й паливо прям там вибухає, то дійсно розлітаються маленькі якісь частини, які там, ну, розіб'ють там вікно чи щось там пошкодять машину. А якщо летить шматок, якщо ППОшна ракета розбива ту головну ракету атакуючу, розбиває її там, наприклад, навпіл, половина вибухає там зверху, а половина летить вниз, не розірвавшись. Ну, тобто, отака, ну, таке от моє пояснення. І те саме стосується той же калібр, наприклад, оці, те, що нас обстрілюють з Чорного моря чи з Чорного, з Азовського. Калібр теж він за різні модифікації, там від 1500 до 2000, там 2200, 2300. Навіть була інформація, що і 2600. Спочатку було, що 2600 це з ядерною боєголовкою, але потім вже з'явилось повідомлення, що начебто вони там щось переробили і ті ракети, які запускаються з фрегатів, оцих чи з підводних човнів, якщо ракета летить не над водою, а отак по повітрю з такою траєкторією, то вона летить далі. Тобто теж вони ж не використовують ту півтори-дві, а то й 2,5 тисячі кілометрів. Вони пролітають там 700, 800, 600, там, в залежності куди попадає. А половина, а то й дві третини палива залишаються в цій ракеті. Ото й вибухає, тому і такі важкі руйнування. Ну, от якось так. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. Дякую, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! До побачення!